Гори, які формували історію, кордони та людей. Спадщина Unesco, де можна побачити унікальне оптичне явище, та місце, де живуть ладини, ну майже як ладини, народ, який відміняли, відміняли, та так і не відмінили. Вони попри усе змогли зберегти свої традиції та мову. Кожна вершина тут має своє ім'я, а кожен захід та світанок – свій унікальний колір. Всім привіт! Я Олександра, і ти на моєму каналі Богемна Шпигунка та в моєму райському саду. Сьогодні я тебе запрошую подивитися, чому доломіти вважаються одними з найгарніших гір у світі. І також прошу привітати мою сімейну спадщину, спадщину сім'ї Гигичкорі, палку Чесалку. Відпрацьовуємо тренди, що робить. Погнали! Альпи – це найбільша гірська система Європи, яка пролягає через вісім країн і простягається аж від Франції до Словенії. Це як гірський континент у межі континенту. Довжина їх тисяча двісті кілометрів, а найвища точка досягає майже п'яти тисяч метрів. І називається вона Монблан. Так-так, той самий відомий люксовий бренд товарів, названий у честь цієї білої гори. І це є метафора вершини майстерності. Як гора Монблан – найвища точка Альп, так і продукція бренду – найвища точка у світі письма. Ручка Мейнстрюк, у перекладі з німецької, бо бренд саме звідти, позначає шедевр. Ну, скромності та фантазії їм точно не займати, але цією культовою ручкою насправді користуються багато сильних миру цього. Кеннеді, Обама, Трамп. Нам, українцям, усе одно, якою ручкою буде підписан мир на нашій ненці, але б хотілося, щоб скоріше. А поки війна триває. І перевірений збір на харківський напрямок ти знайдеш в описі до цього відео. Логотип Монблану – це біла зірка з шістьма вершинами. Це також стилізований вид на засніжену вершину Монблан згори. У бренду взагалі цікава історія, особливо як їм довелося підлаштовуватися під час політики Третього рейху, намагаючись ні в якому разі не вставати на нацистські військові рельси, чого не скажеш, наприклад, про Сваровські, Мерседес, Б М В, Сіменс чи Хьюго Босс. Таких прикладів уйма, які в силу обставин або їм так просто було легше, поплили по течії та почали заробляти саме на війні. І якщо вам цікава саме ця тема, світові бренди та війна, Перша або Друга світова, то запрошую до коментарів. Мені здається, що це може бути дуже яскраве відео. Та не забудь, будь ласка, перевірити підписку та поставити колокольчик. Повертаємося до Альп. Вони умовно діляться на західні, центральні та східні Альпи. А от Доломіти – це одна з частин східних Альп, яка повністю лежить лише в Італії. Зокрема в регіонах Венето, Фріулі, Венеція та Південний Тіроль, або, як його ще називають, Альто Адідже, з якого саме зараз я вам і віщаю.
Хотілося б мені так сказати, але це буде неправда, бо спа та вінішко якось було не до роботи. Впевнена, що зустріну сто відсотків розуміння, бо це місце створено для розслаблення та відпочинку. Так от, ми дуже любимо Тіроль. Саме звідти тільки що повернулися і об'їздили добру його частину. Саме тому я вирішила зробити це відео, бо інформації про Доломіти мало. На українському Ютубі взагалі цієї інформації нема, а дарма. Бо ці гори названі на честь французького геолога Долом'є, який виявив, що скелі ці зроблені не з якогось там простого вапняку, а з доломіту. Це особливий мінерал, суміш кальцію та магнію. Через вміст мінералів скелі мають властивість змінювати колір під час сходу та заходу сонця. Це явище називають енрасадіра або альпенглоу. Енрасадіра з латинської переводиться як рожевіння. Блідо сірі скелі на короткий час набувають яскраво рожевого, помаранчевого або навіть фіолетових відтінків. Це об'єктивно красивезне явище, яке важко описати. Це вартує того, щоб це побачити. Мені пощастило побачити Ендрасадіру. Ендрасадіра. Блін, це звучить як діагноз від дерматолога. Але я побачила це на світанку на вершині гори Плозе. На висоті трьох тисяч метрів. Ми з групою вийшли о третій годині ночі, йшли п'ятнадцять кілометрів вгору, зустрічаючи по дорозі корів з мілки та вовків з вовченятами. Я реально прощалася з життям та в той самий час отримувала неймовірний кайф від того, що бачила. У мене тоді був, безперечно, найрожевіший день у моєму житті. Влог про цю пригоду я колись домонтую, і він буде десь, е- десь отут. <laughs> До речі, цей маршрут опробували К'яра Феррані та Джастін Бібер. А зірки такого масштабу, я думаю, що ви розумієте, точно знають, де відпочивати. Саме завдяки цьому світлу ці гори вважаються найфотогенічнішими горами Європи. Енросадіра – це не просто красивий момент, це візитівка доломитів. Чому доломіти люблять трошечки більше, ніж самі Альпи? Я знайшла цілих п'ять причин, і ось вони. Перша. Вони більш людяні. Вони нижчі, зручніші для хайкінгу, але не менш видовищні. Друге – це дивовижна кухня, мікс альпійської та середземноморської кухні. Канедерлі, спек, полента, штрудель, свинка з картоплею й винішко. Мама мія, перед Альпами точно немає сенсу худнути. Третє. Це унікальні села з ладинської культури, яка не схожа ні на італійську, ні на німецьку, ні на жодну іншу у світі. Вони є нащадки давніх римлян, що осіли в Альпах та змішалися з місцевими племенами.
В результаті отримали мову, яку розуміють тільки вони. Навіть Google Translate бере відпустку, коли бачить ладинську, бо ну це суміш італійської, французької й заклинань Гаррі Поттера. Колись її говорили по всіх Альпах, але потім ці території почали переходити із рук в руки. Тут проходили запеклі бої, і ладини опинилися у різних долинах. А під час правління Муссоліні ладинську мову взагалі заборонили в школах і навіть в документах. А якщо враховувати сучасну глобалізацію, де такі невеличкі культури часто просто зникають, то ми можемо побачити ще одне, але вже культурне явище доломитів. Ладинів так часто намагалися італізувати, онімечити і модернізувати, що вони просто втомилися і сказали: «Дякуємо, ми залишимося собою». Вони зберегли мову, є газети та телевізійні новини ладинською, її вчать обов'язково у школі, так само як італійську і німецьку. Всі ці мови прекрасно співіснують, не дивлячись на територіальні суперечки. На більшості територій ви знайдете вивіски на всіх трьох мовах, і це прекрасно. Ладинів мало, але вони тримаються на любові до рідного і вмінні не здаватися. Ну, прям як ми. Четверте. Це міфічні краєвиди, особливо Браїшське озеро та Лаго ді Кареца з їх смарагдовим кольором води, човничками інді-естетика і відзеркаленням гір. Також відомі три піки Лаверето, символ доломітів, Сечеда, з верхньою площадкою якої я летіла на параплані. Ось вам кадри, як воно там. Гігантські гори позаду, адреналін ллється з вух, та потім починається килим з альпійських будиночків, церкв та чистий кайф. Також тут є можливість в Ортізей вигуляти альпак прямо безпосередньо під водоспадом. Всі ці місця буквально основа Pinterest. Доломіти – це не просто гори, а справжній театр природи зі світловими інсталяціями два рази на день. Сьогодні я щедра та підготувала для вас одразу декілька подарунків. Гастрономічний лайк та коментар отут. А розіграємо в телезі, не пропусти, будь ласка. Та якщо в інсті напишеш мені Доломіти, я пришлю тобі гайд по найкрасивішим місцям цих гір. І нарешті остання, п'ята причина, чому це популярний курорт. Доломіти пропонують унікальне поєднання чинників. Тут триста сонячних днів на рік. Це не лише зимовий, а й літній курорт. Зимою це один з найкращих лижних регіонів всього світу. Влітку – мека для трекінгу, альпінізму та велотуризму. Скільки я вам вже розповіла про свої пригоди в Доломітах. Вони, окрім краєвидів, спа та смаколиків, пропонують широчезний спектр розваг. Ви навряд чи зможете танцювати тут до ранку, але ваші дні тут точно будуть насичені емоціями та яскравими фарбами. Ці спогади ви збережете до кінця життя. І однією з головних переваг Доломітів як курорту є їхня об'єднана інфраструктура. Замість того, щоб кататися чи трекіти лише в одній долині, ви отримуєте доступ до цілої імперії гір. Доломіти суперські. Звучить як є. Суперські.
Це не просто курорт, а найбільша в світі об'єднана лижна область. Один скіпас дає доступ до дванадцяти, дванадцяти окремих гірських районів, які разом нараховують понад тисячу двохсот кілометрів підготовлених трас. Що це, як не рай для любителів зимових видів спорту? Серцем цієї системи є три найпопулярніші долини, об'єднані в зону села Ронда. Одна долина з них називається Вальгардена, і саме їй ми віддаємо перевагу відпочивати. Ми відвідали багатенько готелів там, більш сімейного плану. Я на цьому собаку з'їла, тому можу зробити розбір цих готелів. Якщо хоча б десять людей голосно заявлять, що їм це цікаво у коментарях, welcome. Зробимо детальне відеопорівняння цих готелів з цінами, наприклад. Але, повертаючись до суперскі, як це працює? Ви можете зупинитися в будь-якому селищі з цих трьох долин, купити єдиний скіпас і, використовуючи мережу підйомників, без автомобіля об'їхати всі ці долини на лижах або сноуборді, або пішки за один лише день. Це унікальний досвід в абсолюті. Впевнена, що в людей, які обожнюють кататися на лижах, сноуборді чи хворіють альпінізмом, в них вже трусяться колінки і вони вже моніторять квитки. І, мабуть, останнє, що вам треба знати, це те, що інфраструктура тут дуже гарно розвинена, є великі мережі готелів, ресторанів, підйомники на кожному кроці та марковані стежки. Поєднана італійська, австрійська, ладинська кухня та багато мов, які ви тут можете зустріти, у вас не буде ніяких проблем з спілкуванням тут. Цей масив внесений до списку Всесвітньої спадщини Unesco. Саме вони займаються розвиненням та популяризацією цих місць. Та ще ваша скромна слуга. <laughs> Отже, завдяки цьому відео ми зрозуміли, що усі доломіти – це Альпи, але далеко не всі Альпи – це доломіти. Наше відео майже підійшло до кінця. Мені тут майже світить в обличчя сонечко. <laughs> День розпочинається гарно, я всіх обожнюю, спасибі, що ви в мене є. Тут вже вилізла моя апаратура в тіньочку, але я думаю, що це нічого. Ладно, ми повинні зробити висновок. І так, насправді-то не існує ніяких правильних гір. Є лише різниця у кольорах, висотах, інфраструктурі. Але не в головному. Бо не важливо, куди саме ви вирішите їхати – у Швейцарію, Францію чи сюди, в італійські Доломіти. Має значення подорож, має значення емоція, має значення світанок, який ви зустрінете на вершині, і те відчуття субліму, яке описали романтики, коли природа настільки сильна, що суперечитися з нею безглуздо. У цих місцях ти розумієш, наскільки ти маленький і наскільки безперечно гарний та всемогутній цей світ.
До речі, саме з підйому двох французьких вчених із барометром, які просто хотіли виміряти тиск на вершині того ж самого Монблан, і почалася історія альпінізму. Вони шукали не слави, а знання, але натомість відкрили нову пристрасть для усього людства. Те, що починалося як науковий експеримент, стало справою життя для тисячі людей. Ці гори насправді мають дивну силу. Один раз їх відвідаєш, і вони вже назавжди викрадають твоє серце. Друзі, мандруйте, відчувайте, пізнавайте світ і себе. До зустрічі у наступній пригоді. Чао-чао!
Привіт! З вами Олександра з монтажорки. П'ята година ранку, я трохи замучена, але щаслива. Тільки закінчила працювати. І ні, не там, де ви подумали, хоча ноль засудження. <laughs> Шукайте нове відео на каналі, воно буде дуже яскраве про одну яскраву особистість. А тут я прийшла вам сказати, що що? Що я приготувала подарунки. По-перше, я хочу вдячити вас за вашу активність, за ваші коментарі, за те, що ви додивилися до цього місця, за те, що ви підписалися, залишили коментар. Ці, ці відео будуть виходити десь на кінці вересня і на Новий рік я хочу побути трошки Дідом Морозом та розіслати подарунки. По-перше, фанатам Imagine Dragons. Ось цей вініл. Ви ж пам'ятаєте, що це справжній арт, це справжній витвір мистецтва з усіх боків. І він буде ваш за найкрутіший коментар. Будь ласка, підпишіться, напишіть щось. Я буду рада і вам буде що послухати на днях. Із Альто Адідже та Трентіно будуть у нас гастрономічні подарунки, такі як оце вареничко, фартухи в стилі також отому гірському, такому цікавому, <laughs> ладінському, я би сказала. Будуть фартухи для нього, для нього і для неї, бо обом там місце де на кухні. Правильно, щоб що? Щоб жерти. І оці магічні селфітульки, які вам принесуть точно можливість подорожувати по Італії та спробувати всі інші ніштяки, які вона вам може запропонувати тут. Все, чао-чао! Дуже дякую. Напишіть коментар.